тридцятитрьохрічний британський важковаговик Девід Аллен, не зволікаючи, назвав ім'я єдиного, на його думку, бійця, який реально може зупинити хід тріумфальної ходи українського чемпіона Олександра Усика. Кабаєл – це боксер, який зможе перемогти Усика. Якщо мені треба обрати лише одного, хто зможе здолати Усика, то це буде Агіт. І я зараз скажу це абсолютно впевнено, без тіні сумніву, тому що Кабаєл – це той боєць, якого недооцінюють. Але він має усе, щоби розібратися з таким майстром, як Усик. У його арсеналі є і фізична міць, і стиль, і витривалість, які створять величезні проблеми Олександру. Кабаєл переможе Усика, це сто відсотків. Я в це вірю, і вам теж варто почати в це вірити. Схоже, що більшість британських експертів і боксерів напередодні бою Усика з Дюбуа дійсно вірять, що Олександра легко можна зламати. Ви вибачте мене, але який Кабаєл? Той Кабаєл, який ледве виніс китайського ветерана Джана.